Щиро вітаємо вас з національним святом – Днем Незалежності України. 31 рік тому на карті світу з'явилася нова держава – незалежна Україна. 24 серпня 1991 року Україна вибрала незалежність. Ми отримали схвалення і визнання світової спільноти. З цієї нагоди бажаємо вам міцного здоров'я, великого родинного щастя, миру, взаєморозуміння, злагоди та добробуту. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю, теплом і новими здобутками, а ваші добрі справи примножать славу рідної України.
Від душі вітаємо вас зі знаменною датою – Днем Незалежності України. Ця дата втілила в собі давнє прагнення нашого народу до свободи самовизначення. Це пам'ятний день для будь-якого українця. День, коли мрія про вільну, незалежну країну стала реальністю. День початку нашої історії під рідним прапором. Незалежність стала новою точкою відліку в житті українського народу.
З тієї пори, як була проголошена незалежність, наша країна пройшла декілька етапів духовного оновлення, відтворюючи патріотизм, традиції, духовність нашого народу. Хотілося б, щоб з кожним роком це свято дарувало усім нам наснаги та впевненості у нашому майбутньому. Бажаємо миру і злагоди у ваших родинах, міцного здоров'я, щастя і добробуту. Нехай у серці горить шевченківський вогонь любові до рідної України, країни гір і степів, швидких річок і золотих полів. Пишаємося тим, що ми українці.
У світі є лише одна країна, де дихається легко і вільно, де сонечко сяє яскравіше і розкішно цвіте бузок. Це земля твоїх батьків, це край твого дитинства, де відчуваєш себе як вдома. Це твоя країна. Це безкраї степи та мальовничі гори, мамина колискова та калина в саду. Це тополя в маковому полі та родючі чорноземи. А ще Україна – це древній Київ, мудрі літописці, дзвін козацьких шабель, свист гайдамаків та довгоочікувана незалежність.
24 серпня – це не просто державне свято, це право громадян України на життя, яке в різні часи відвоювали багато поколінь українців. Боротьба триває і зараз. Віримо в нашу перемогу. Нехай небо над нашою країною завжди буде чистим. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння. А плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Зі святом незалежності, Україна!